Друзі, всім привіт! Сьогодні запланувала поставити ялинку, але в мене до відключення світла всього півгодини. Тому буду намагатись це зробити. Я тут з гноміками, ну і з своїми котиками. Хто не знає, в мене їх чотири. Тому ялинка начувайся. І мої нерви теж. <laughs> Розпочинаю. А це для тих, хто <laughs> дивиться мій канал про котів. Ви бачите, які любопитні. Ще одного десь не хвата, але він у нас такий трошки боязкий. Із-за оцих е, взривів і всього він так боїться різних шумів. А ці любопитні, такі в коробку залізуть і куди хоче. Ну ось, ми полізли, полізли, полізли. А як же? Любопитство поперед усього. <laughs> Рижик, рижик. Ой, а ось і Фідулькін прийшов. Все все-таки любопитство перемага. Перемага, друзі. О, пішов, пішов свого носа засунути. <laughs> А як же ж? Усім треба там понюхати, що воно робиться, га? <laughs> Ой, я не можу. О, Фідулькін може розвернутись, він не такий товстий, як Рижун, <laughs> товстун. Ой, господі, отакі ось коти. Помагають мені ялинку збирати. Ну що, друзі, наче все розправила. Ось така в мене красуня. У мене вона така, бачите, з імітацією снігу. Є тут ось такі шишечки на ній.
Мені дуже подобається моя ялиночка. Не моя, наша. Ну, купувала, вибирала я, тому так висловилась. Зараз ще щось там, може, в спину фонарики якісь на неї повісить. І, мабуть, і все. Тому що зараз вимкнуть світло. Так, ялиночка вже з ліхтариками. Чик. Поки є світло, все просто супер. І так, друзі, світло вже виключили, але у мене оце отут така локація є. Ну, це коли світло є. Ялиночка така. Вона теж світиться, але я в ній батарейки заміню. Ось так. Така вона класна. Це колись внучка робила її на свято. Ну, і йдемо далі. Що в мене далі тут? Є отакий віночок. Свічечка, до речі, в мене тут. Далі ялинка світиться. Рижий кіт, шкодник. А ну-ка, брись. Рижик. Рижик. Марш. <laughs> В общем, тільки прогониш його, він знов там. Гномики зайняли своє місце. Ага, не мяв. Тоді ось тут у мене така ленточка. Не знаю, а чого вона не світиться. Повинна світитись. Щось не знаю, що з нею. Може, треба тут щось переключити. Ага. Ось, бачите, світиться. Щось там в ній відійшло. Отак, отака ялинка. Іграшок я зовсім-зовсім мало причепила по понятній причині. Тому що шкідників тут у мене аж четверо. Отак от, друзі.
Далі. Більше я тут нічого такого. Ну ось, на своєму цьому дереві теж у нас тут закохані під шапкою цілуються. Тут отакий ось сапожок. І далі трохи є декору на кухні. Зараз покажу. В темноті це ще той квест. Ось така гірлянда в мене тут. Вона теж на батарейках, як ви розумієте. Ось такі ковзани гарненькі. І тут теж такий дощик на картині. Все, це по мінімальці. Тому що шкідники все поскидають. В минулому році я більше якось украшала, але то там поправляю, то там поправляю. Не вспівала. Є в мене отака свічечка, я купляла. Буду запалювати її. Ароматично пахне. Обалденно. Ось таке відео, друзі. Дідушка Мороз з минулого року. У мене на дзеркалі. І тут рукавички, ялиночка. В общем, різне всяке. На все добре. Мирного неба, тихої ночі і всього-всього найкращого. Сьогодні вівторок, шістнадцяте грудня. Пока-пока, побачимось. Ось так. Класно світе. Прям все видно. Ось ялиночка.